З нами у студії Вікторія Гайворонська, директор Харківського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Перш ніж перейти безпосередньо до розмови стосовно того, які можливості є у громадян України після того, як почали працювати центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, я хотіла поставити вам запитання, скажімо, загальні, чи ми з вами записуємо інтерв'ю напередодні Дня Незалежності України. І хотілося почути вашу думку з часів незалежності, як би ви оцінили ті зміни у сфері захисту прав людини, які відбулися за цей час. Я розумію, що перерахувати, перелічити всі закони просто не вистачить жодного часу, тим не менш ваша оцінка цим змінам. Вам, як і директору центру, як практикуючому адвокату.
Ну, на мій погляд, ці зміни є позитивними для країни взагалі. Якщо говорити про декілька самих позитивних, то за часи незалежності України я вважаю, що саме позитивним є те, що наші громадяни, завдяки тому, що адвокати почали надавати таку допомогу, частіше звертаються до Європейського суду з прав людини.
Угу.
Це є дійсною гарантією захисту прав. На мій погляд, це є позитивним. Ну, це було до 2013 року, а на мій погляд, як практикуючого адвоката, дуже позитивним є те, що з 1 січня 2013 року саме запрацювали в кожному регіоні України центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На мій погляд, це дуже позитивно, тому що раніше до роботи таких центрів особа, яку затримувала міліція з будь-якого приводу, вона залишалась один на один з державою в особі тих органів, які її звинувачують. Людина була одна. На мій погляд, це дуже психологічно важко.
Угу.
А насамперед ЗМІ достатньо освітлювали те, що і катували в органах міліції, і були і фізичні, і психічні примуси щодо людей. І мені, на мій погляд, це було дуже важливо для людини, яку затримували. Сьогодні ж кожен затриманий в Україні гарантований і забезпечений надійною, якісною правовою допомогою. Тому що адвокати дуже їм вдячні, виїжджають оперативно, реагують на належному чині. Якщо десь якісь проблеми зі сторони органів звинувачення, то адвокати реагують. Вони пишуть скарги, вони звертаються і до медичних установ, і до суду, до слідчого суду. І, на мій погляд, є достатньо позитивним саме новий кримінальний процесуальний кодекс.
Угу.
Він надав правові механізми адвокатам звертатись безпосередньо до слідчих суддів оперативно і вирішувати ті чи інші скарги, ті чи інші проблеми, з якими стикається особа під час затримання.
Якщо ми говоримо, сказали про кримінально-процесуальний кодекс, Чи, скажімо, всі нормативні документи, які необхідні для того, щоб кримінально-процесуальний кодекс у повному обсязі працював, чи вони вже всі прийняті, чи всі є там пояснення або необхідні там, я не знаю, закони прийняті до цього кримінально-процесуального кодексу, чи все ж таки зараз ця система знаходиться ще в процесі реформування?
Є деякі прогалини, ми над ними працюємо.
Угу.
Ми через свою Національну асоціацію адвокатів України звертаємось до органів, які є органами законодавчої ініціативи, і деякі норми потребують удосконалення, але, на мій погляд, те, що в Україні на сьогодні є вже виправдовувальні вироки, вони вже є і в Харкові, вони є і безпосередньо адвокатів, які надають безоплатно вторинну правову допомогу.
Угу. Угу.
За цей рік у нас вже 3 виправдовувальних вироки. І також є у тих адвокатів, не саме в межах роботи адвокатів центру, 3 виправдовувальних.
Це ви маєте на увазі Харківську область? Ага, зрозуміло. Угу.
Серед адвокатів, які практикують в Харківській області, це на порядок більше. Але говорити передчасно, ще не всі виправдовувальні вироки пройшли апеляційну інстанцію, тобто вже є декілька вироків, які винесено судами першої інстанції, на них ще чекає випробування другої <laughs> ступені, апеляційної ступені, потім ще касаційна, тому радіти вже є повод, але дочекаємося, поки вони наберуть вже законної сили.
Угу. Угу.
На мій погляд, це дуже позитивно, тому що раніше, коли ми працювали, жоден адвокат розумів, що виправдовувального не буде, це неможливо в Україні.
Угу.
А сьогодні у мене, як у адвоката практикуючого, на жаль, не було жодного виправдовувального вироку, але я бачу, що мої колеги, ну, в них є такі позитивні зміни, і є в мене можливість ставити перед судами такі питання.
Угу.
І це дуже позитивно, тому що держава говорить, що да, дійсно була помилка, дійсно особа було затримано, дійсно чи то докази, чи то будь-що зібрано недостатньо якісно. І держава говорить, держава визнає свою помилку.
Угу.
На мій погляд, це свідчить про те, що держава вийшла на новий рівень.
Угу.
Коли ми визнаємо свої помилки, то це, на мій погляд, дуже позитивно. І це дає, ну, для мене, як для практикуючого адвоката, надію, що таке можливо, дає всі шанси добиватися таких <laughs> виправдовувальних вироків.
Угу. Якщо говорити про діяльність центру з 2013 року, з 1 січня, наскільки я розумію, ви працюєте там без вихідних і цілодобово, так?
Да, 24 години <laughs> на добу.
Тобто і з цього часу, це ми можемо сказати, що вже майже 2 роки, так, це вже другий рік, і можна сказати, що система працювала без збоїв якихось, так, правильно?
Так. Без збоїв.
Я знаю, що були проблеми з тим, що на самому початку був недобір адвокатів, правильно, в Харківській області, але це зрозуміло, система тільки почала працювати, звісно, це треба було просто навіть процедурно.
Так. Це перше півріччя була проблема, коли ті райони, які Ізюм, Балаклея, Борова, вони не були забезпечені адвокатами, тому що адвокати, які працюють в цих регіонах, не пройшли конкурс, але вже 5 конкурсів минуло, у вересні буде ще один конкурс.
Так. Угу. Угу.
Я думаю, що потроху ми наповнили.
І для мене дуже є позитивним те, що на сьогодні достатньо досвідчені адвокати приходять і питають, коли буде наступний конкурс. Ми бажаємо працювати, тому що дійсно адвокати, які ну, трохи з недовірою говорили, що держава буде платити, та не буде такого в Україні, щоб держава платила.
Угу.
Адвокати дещо насторожено відносились до перших конкурсів, то на сьогодні вони бачать, що да, дійсно держава, ну, трохи з затримками, це проблема з казначейством всіх державних установ, які з державного бюджету фінансуються, але держава платить.
Угу.
Дуже позитивним є те, що в рамках Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги приділяється значна увага саме підвищенню якісті роботи адвоката. На сьогодні з 1 липня 2014 року центри впровадили стандарти якості.
Стандарт. Угу.
І на сьогоднішній день адвокати, які працюють в центрі, вони забезпечені цими стандартами. По-перше, це і захищає адвокатів тоді, коли вони вимагають певних положень, вони кажуть, вибачте, у нас стандарти, ми повинні дотримуватися.
Угу.
І це трохи полегшує їх позицію відстоювання під час досудового розслідування.
А розкажіть, якщо хотілося б детальніше дізнатися, от ви кажете, стандарти якості, це дещо сприймається так, знаєте, ну, от стандарти якості, от стандарти якісь рівності, там, я не знаю, точності, але ж насправді це достатньо практична штука, правильно? Це прямо там протоколи, я не пам'ятаю, що це.
Так.
Тобто це, от як це виглядає практично, просто давайте пояснимо глядачам, у чому суттєве досягнення саме запровадження цих стандартів.
Це алгоритм. По суті, це алгоритм, як з цими стандартами, по-перше, можна ознайомитись, вони є в відкритому режимі на сайті legalaid.gov.ua, саме є у Верховній Раді безпосередньо вони затверджені Міністерством юстиції, і вони є на сайті Верховної Ради, і на сайті Координаційного центру legalaid.gov.ua.
Угу. Верховної Ради є також. Да. Угу.
З ними можна ознайомитись. Коротенько, якщо про це говорити, то це пошагово, що якнайменше потрібен зробити адвокат. І відвідати особу у слідчому ізоляторі, і взяти всі анкетні дані відповідно до протоколу першого побачення, і певні клопотання задати, певні дії оскаржувати, які є порушення.
Угу. Угу.
Це дуже зручний механізм.
Такий алгоритм практичний, правильно?
Так. І особа, яка отримує цю правову допомогу, вона може ознайомитись, або іноді приходять і кажуть, адвокат нічого не зробив.
Угу.
Ти питаєш, а що робив адвокат? Вони кажуть, ходив, робив запити, ходив всього раз у неділю до СІЗО.
Нічого не зробив.
Нащо адвокату ходити раз в неділю у СІЗО?
Угу.
Йому, ну, не треба цього робити. Іноді родичі кажуть, адвокат повинен через день ходити. Та не повинен він ходити, це інша функція адвоката.
Угу.
Я розумію, як мать, як близький чоловік, дуже хочеться розуміти, як воно там. Але у адвоката інша направленість, він повинен працювати саме з доказами.
Угу.
Він саме у суді повинен доказувати або то невиновність, або Неправильну кваліфікацію.
Угу.
Тобто є у адвоката певний механізм його роботи. І саме стандарти говорять про той мінімальний механізм, що саме повинен зробити адвокат.
Угу. З того, що ви сказали, два уточнення. По-перше, до цього ви сказали, що зараз і в тих районах, де не було адвокатів, зараз ці адвокати є. Я хотіла запитати, за рахунок місцевих адвокатів ви змогли поповнити ці прогалини? Тобто ці місця були зайняті за рахунок тих адвокатів, які практикують саме в цих районах віддалених?
Так.
Чи це з Харкова адвокати приїздять?
Ні, на сьогоднішній день вже в кожному районі є адвокати, і кожен район забезпечений тим адвокатом, який працює на місці.
Яка там? Угу. Зрозуміло, на місці. І ви сказали, з 1 липня стандарти якості запроваджені. Ну, тобто можна сказати, що вже певний, ну, невеликий проміжок часу пройшов. Як безпосередньо адвокати оцінюють ці стандарти? Чи ну, визнають вони, що їм стало, скажімо, комфортніше працювати, зручніше? Можливо, є якісь моменти, які необхідно допрацьовувати ще, і це не є абсолютно досконала система, яка потребується, наприклад.
Коли появилася інформація про те, що будуть прийматися стандарти, адвокати негативно прийняли. Що таке стандарти? Хто нас буде стандартувати?
Угу.
Що це таке? Було таке негативне. Але коли вже ці стандарти були саме на опрацювання в Національній асоціації адвокатів, по-перше, адвокатура погодила ці стандарти, а потім Мін'юст прийняв ці стандарти.
Угу.
То адвокати, коли ознайомились безпосередньо з текстом цих стандартів, вони зрозуміли, що це зручно, що все те, що там написано, це саме те, що адвокатура напрацьовувала певні роки.
Угу.
І дуже позитивно прийняли. На сьогоднішній день вже проведено декілька тренінгів і у Харкові, і у обласних центрах, і адвокати дуже позитивно сприймають, тому що це на руку адвокатів.
Угу.
Вони навіть трохи в якоїсь степені захищені саме цими стандартами.
Ви сказали, що буде новий набір адвокатів у вересні, знову будете проходити конкурс. Чи це потрібно у Харківській області, якщо всі місця зайняті? Ну, тобто, якщо у нас є достатня кількість адвокатів, які працюють за контрактами, бо як, ну, власне, в цій системі?
Якщо у адвокатів є бажання допомагати громадянам, я вважаю, що це позитивно.
Угу. Угу.
Це може десь дасть можливість тим адвокатам, бо в нас вже є такий пул адвокатів, які працюють і в вихідні, і в ночний час.
Угу.
То це, на мій погляд, трохи полегшить їх роботу, тому що коли багато затримують людей, там в святкові дні іноді бувають поширені драчки і всяке таке, <laughs> то це полегшить роботу саме тих адвокатів, тому що вони не встигають, приїхав додому або ще не доїхав додому, новий виклик, і вони всю ніч їздять.
Угу. Угу. Угу.
То якщо розбавиться новими адвокатами, які будуть працювати, то це буде дуже позитивно, буде більше часу для саме вдосконалення своїх знань, своїх вмінь, своєї професійної адвокатської майстерності.
Угу. Угу.
А як взагалі виглядає сама, ну, сам ланцюжок, сама процедура? Тобто, якщо людина, наприклад, була затримана за підозрою, вона знаходиться у відділку міліції, далі відділок міліції має вас повідомити, так?
Особа, яка затримала, вона зобов'язана терміном в 1 годину повідомити центр про те, що особа затримана.
Угу. Угу.
А наш черговий отримує цю інформацію, і саме під час того, як він її отримує, він заносить її вже в базу, і база вже починає опрацьовувати певні реєстраційні проводити дії та дії, які направлені на виписання доручення.
Угу.
Виписується автоматично доручення. Черговий також автоматично з числа адвокатів, які працюють в тому районі, обирає саме того адвоката, який поїде надавати правову допомогу.
Угу.
Черговий, той, хто наступний по системі висвітлюється, зв'язується з адвокатом, і адвокат терміном не пізніше в 1 годину, він туди виїжджає.
Угу. Можливо, ну, ще одне запитання. Я думаю, що були спочатку запровадження цієї системи, були такі сумніви, безоплатно адвокат, чи буде він працювати у повну силу, чи повну міру, чи зустрічалися ви з таким, ну, можливо, я не можу сказати негативним, але з таким, ну, дещо ставленням?
На початку роботи системи саме було таке ставлення і від адвокатів.
Угу.
Вони казали, держава, працювати на державу, та ні, ми незалежні, ми інститут незалежні.
Угу. Угу.
Саме в Конституції є посилання.
Не треба нас контролювати.
Буде хтось, там якийсь чиновник командувати, куди виїжджати, до кого виїжджати.
Угу. Угу.
Іноді були такі вислови зі сторони правозахисних організацій, що розіб'ють адвокатів по районах і будуть свої карманні адвокати.
Угу.
Такі вислови негативні, на жаль, також були на початку роботи системи.
Угу.
Але на сьогоднішній день я з упевненістю можу сказати, що в центр пішли саме ті адвокати, які вірили в те, що можна змінити систему.
Угу.
Пішли ті адвокати, які з першого дня приїжджали до райвідділів і казали, ми будемо надавати правову допомогу, лише поспілкувавшись в місці конфіденційної зустрічі.
Угу.
В перші дні роботи в райвідділах не всі розуміли, що таке місце конфіденційної зустрічі.
Угу.
Казали, всю жизнь адвокати отут балакали або в кабінеті, або у коридорі.
Угу.
І в присутності оперативників, які здійснюють, ну, які затримували цю особу, здійснюють забезпечення того, щоб особа нікуди не ділась, бо особи ж різні бувають.
Угу. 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 Ну так.
Бувають іноді і в алкогольному сп'янінні, і в наркотичному сп'янінні, різні особи бувають.
Угу.
І ті адвокати, які повірили в цю систему, ті адвокати, які добилися того, що в кожному райвідділі спілкувалися адвокати лише в місці в конфіденційної зустрічі і ніяким іншим чином.
Угу. Угу.
Я дуже їм вдячна, тому що саме вони, ті, хто спочатку почали цю систему доводити до приписів закону і послідково до кожного пункту включатися.
Угу.
Це дуже позитивно. І на сьогоднішній день всі ті нові адвокати, які приходили після другого, третього, четвертого конкурсу, ми проводили спільні тренінги з тими, хто вже відпрацював, у тих, у кого є досьє напрацьовані, у тих, у кого є вже заготовки, бо адвокат, коли виїжджає, в нього вже є перелік скарг, такий, який вже набрано на комп'ютері, є певні пристрої, даже, от з пристрої, щоб швидко надрукувати та швидко роздрукувати в автівці, щоб принтер був і всяке таке, то це дуже позитивно.
Угу. Угу.
І приходять адвокати, і вони включаються в ту роботу, яка позитивно вже розпочата. На мій погляд, це дуже гарно для наших громадян, тому що кожен громадянин, який отримує якісну і своєчасну рекомендацію, і сам обирає, як йому себе вести, як захищатися, з урахуванням того, що поряд є адвокат, і адвокат розкаже про певні перелік прав, якими саме користується особа.
Угу. Угу.
Це, на мій погляд, дуже зручно.
Тим більше в той необхідний саме в перший момент, правильно, коли особі найбільше ця допомога може бути потрібна. Чи передбачає українське законодавство сьогодні надання безоплатної правової допомоги в цивільному і адміністративному процесі, тому що, наскільки я розумію, саме в практиці прецедентів Європейського суду з прав людини така можливість передбачається і має бути і в Україні.
Да, рекомендації щодо вступу в ЄС Україні були такі надані, і Україна хотіла розпочати цю роботу саме з 1 січня 2014 року, але, на жаль, в зв'язку з тим, що коштів не так багато в бюджеті в нашому, ця система не запрацювала з 2014 року.
Знову ж таки, яка зараз ситуація? Угу.
Поки що, відповідно до вимог закону, вона повинна розпочати свою роботу з 1 січня 2015 року, але в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є в країні, на мій погляд, це неможливо.
Угу. Угу.
Держава не потягне становлення ще одного такого потужного інституту.
А якщо уявити, що, можливо, там не 2015, а дещо там відтермінувати, так, це термін.
Я думаю, що воно саме буде, тобто ця система запрацює, це безспірно, тому що адвокати пройшли конкурси, тобто адвокатура до цього готова.
Угу. А це ті самі адвокати, що і в кримінальних чи процесі?
Були конкурси для тих адвокатів, які окремо в кримінальний, це був перший, другий і третій, четвертий, п'ятий конкурс вже були з прицілом того, що буде працювати і по цивільним, і по адміністративним справам система.
Угу. Угу. Угу.
І перші три конкурси дають право на кримінальні справи, а четвертий і п'ятий вже є ті адвокати, які мають право працювати по цивільним і по адміністративним справам.
Угу.
Вже нашим центром була проведена низка роботи щодо оренди приміщень для цих центрів. Так от, ну, придивлялися і готувалися до відкриття цієї системи, набирали адвокатів по районам, які бажають де працювати, вже було проведено анкетування. Але, на жаль, система ця не запрацювала, і коли буде працювати, мені, на жаль, невідомо.
Зрозуміло.
Якщо подивитись на повідомлення на сайті Мін'юсту, 18 серпня у комунікативному центрі уряду, так розумію, що це у Києві, відбулася експертна зустріч, де обговорювались перспективи та ризики розвитку систем безоплатної правової допомоги в Україні. Можливо, якісь запитання ми вже встигли обговорити сьогодні. Тим не менше, я знаю, що Харків також був залучений, так? Я знаю, що спецфахівці і ви особисто також брали участь у цьому обговоренні. Ви через скайп, та, за допомогою якихось...
Да, через інтернет-ресурси в Академії при президенті.
Угу.
Ми та управління юстиції Харківське брали участь.
Угу. Які, якщо перспективи і ризики, якщо з перспективами більш-менш зрозуміло, якщо ми говоримо про ризики, ну, основне питання, враховуючи стан зараз в Україні, чи буде фінансуватися система далі, чи є у вас, ну, чи пообіцяли вам те, що адвокати будуть отримувати ті кошти, на які вони розраховують?
Ну, кошти – це, мабуть, саме <laughs> больне питання, яке стоїть перед кожною організацією, яка фінансується з бюджету.
Ну, так.
Але ми, в свою чергу, ставили таке запитання, що є у нас відповідно до кримінального процесу сторона звинувачення і сторона захисту.
Угу.
На сьогодні держава забезпечує певний порядок сторони звинувачення.
Угу.
І відповідно до приписів закону про безоплатну вторинну про безоплатну правову допомогу, до приписів Конституції, держава на сьогодні взяла на себе забезпечення саме і сторони захисту. То ми проаналізували у себе в центрі, є сторона звинувачення, це районні відділи, це управління міське, обласне, це СБУ, це податкові фіскальні органи, це прокуратури.
Угу.
Проаналізували, яка кількість коштів виділена державою на приміщення щодо цих органів, які є стороною звинувачення.
Угу.
Проаналізували те, що працівники, які працюють в цих органах, мають гарантовану заробітну плату щомісяця.
Угу.
Вони мають лікарняні, вони мають відпускні. Подивилися щодо того, як фінансується система захисту. Держава на обласні центри у кожній області виділила кошти для оренди таких приміщень.
Угу.
Але адвокатів, саме адвокатів робочими приміщеннями жодним не забезпечили. Жодного ні комп'ютеру, ні ксероксу, ні принтеру, ні жодної пачки бумаги адвокатам не передбачено.
Угу.
Адвокати люди, і вони теж хворіють.
Ну, так.
Якщо адвокат хворіє, державу не цікавить, що саме відбувається з фінансовою частиною у адвоката такого.
Угу.
Коли адвокат іде у відпустку, на жаль, не передбачено жодним нормативним актом будь-яких доплат. А адвокат працює в центрі. І що саме обідне, як на мій погляд, що адвокат 13 рік відпрацював тоді, коли долар був 8.
Угу. Угу.
Отримує гроші поступово, на жаль, держава і сьогодні ще не розрахувалася з тією роботою, яку адвокати виконали в 2013 році.
Угу. За той рік. Угу.
І саме обідне те, що адвокат, коли отримує ці кошти, він більше ніж 50% платить податок.
Угу.
То, на мій погляд, це не є розумним, це не є справедливим. Адвокат робить ту роботу, яку він робить, робить її якісно на належному центрі, і це на сьогодні перевіряється, бо кожен звіт, який здає адвокат, він також звітує з 1 липня щодо дотримання оцих стандартів, про які ми говорили.
Угу.
І якщо адвокат виконує певну роботу зі сторони іншої, зі сторони захисту, і, на мій погляд, на сьогодні не є справедливим розподіл бюджетних коштів щодо сторони звинувачення і щодо сторони захисту. Саме ці питання ми ставили на інтернет-конференції і, сподіваюсь, нас почули, бо дійсно воно нерозумно, воно якось трохи, трохи, трохи ми обділеними виглядаємо.
Угу. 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 А ще які обговорювались пропозиції, можливо, або ще якісь ризики, або питання, які зараз безпосередньо і першочергово стоять на вирішенні саме стосовно діяльності центру?
А саме болючим це було питання, також були питання щодо інформування щодо роботи системи, щоб система працювала більш відкрито, але на сайті ми висвітлюємо, на мій погляд, достатньо координаційний центр та регіональні центри висвітлюють.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день вже у нас працюють на сайті координаційного центру підсайти кожного обласного центру, де кожен обласний центр викладає ту інформацію, яку вважає центр доречним.
Угу. Угу.
На мій погляд, воно інформується населення на достатньому рівні.
А якщо у тому ж повідомленні на сайті Мін'юсту вказано, що ви обговорювали також особливості роботи виїзних консультаційних пунктів, що це мається на увазі? Це мається на увазі, що хто?
Це були пропозиції, що будуть, але на сьогоднішній момент такої правової бази не передбачено, фінансування на це також нема.
Угу. Угу. Ну, тобто це те, що на перспективи, те, що стосується.
Це дуже зручно, я думаю, якщо в районних центрах буде заздалегідь повідомлення про те, що буде виїжджати адвокат, який буде фінансуватись державою, то є безліч громадян, які на сьогоднішній день потребують, тому що адвокати, які займаються кримінальними справами, до них безпосередньо звертаються і громадяни.
Угу. Угу.
І адвокат витрачає свій час, витрачає свої знання, іноді і складає процесуальні якісь документи, чи то позовна заява, чи то клопотання, чи то який адвокатський запит, і роблять це на безкоштовній основі, допомагають громадянам, тому що дійсно, коли приходить чи то пенсіонер, чи то будь-який інший незахищений соціально громадянин, то адвокат, <laughs> як жива людина, хоче просто допомогти і зробити трошки легшу участь ту, яка є у людини, бо іноді бувають такі скрутні ситуації, коли не можеш пройти мимо і не можеш не допомогти.
Угу. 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 А чи розглядається якась можливість надавати допомогу через засоби електронного зв'язку, там той же Skype, або, я не знаю.
Також це обговорювалося, що працювала система електронна, тобто громадяни будуть звертатися, будуть акумулюватися ті питання, які є багатим, узагальнюватись це питання і надаватись якась письмова в електронному віді консультація, щоб кожен громадянин, якого також цікавить це питання, міг ознайомитись на сайті.
Угу. Дякую. Дякую вам за участь у нашій програмі. Вікторія Гайворонська, директор Харківського обласного центру з надання безкоштовної, безоплатної правової допомоги вторинної, була сьогодні в нашій студії. Дякую ще раз за участь.
Дякую за запрошення.